Мої вітання. Котеджне містечко Нова Ходосівка, вулиця Житня. Ця вулиця у нас закритого типу. Там тупік, по ліву сторону знаходиться 10 будинків і по праву сторону також 8 будинків. Права сторона була продана ще в минулому році, тут вже проживають сусіди. А у нас на продаж з'явився чудовий будинок двохповерховий. Проходьте на територію. Будинок скандинавського типу. І цей будинок цікавий тим, що всі спальні кімнати, ну не всі, всього їх 4 кімнати, три з них знаходяться на першому поверсі. Кухня-вітальня і гостьова спальня кімната знаходяться на другому поверху. Ну і також вхід в будинок з другого поверху. Давайте спочатку пройдемось по території, покажемо вам ділянку. Ділянка у нас також незвичайна. Як бачите, от запарковано у нас два автомобілі. Додатково при бажанні можна ще поставити одне авто. Загальна площа нашої ділянки 7 соток. На території вже виконано озеленення, рулонний газон, насаджено багато ось таких декоративних дерев, туї, ялинки. Ну і тепер давайте пройдемось по території. Як ви бачите, будинок наш знаходиться в сосновому лісі. Це одна з переваг котеджного містечка Нова Ходосівка. Це те, що майже всі будинки знаходяться серед соснових дерев. Ліворуч вже у нас також сусіди закінчують ремонт. Праворуч дуже похожий будинок, ми його продали ще в минулому році. Ось така чудова територія, діляночка нерівної форми, тому, відповідно, сама посадка будинку була виконана так, що вхід, центральний вхід через другий поверх. На території 5 великих сосен, цим деревам більше 50 років. Ну і, як ви здогадалися, просто так взяти, посадити такі дерева неможливо. Їх потрібно виростити, тому і ціняться ці будинки, власне, що вони знаходяться серед соснового лісу. Ось така у нас чудова тераса, вихід на терасу з двох спальних кімнат. Потім ми зайдемо всередину, будемо вам робити огляд будинку, покажемо ремонт і вийдемо з кожної кімнати, вийдемо, покажемо вам терасу. Також у нас є ще одна кімната, вихід з цієї кімнати у внутрішній дворик. Ось такий чудовий дворик. Він у нас, як ви бачите, загорожений з усіх сторін. Це в нас підпірна стіна і це підпірна стіна, обшита вона оброблена термодеревом. Ну, відповідно, воно має такий гарний вигляд. Можете поставити тут літні меблі, можете поставити журнальний столик, можете поставити невеличке місце для приготування там барбекю зону і так далі. Ну, виглядає це все досить гарно, особливо в сонячний день. Сам будинок наш побудовано з керамоблоку, утеплення 100 мм пінопласт і на фасаді декоративна штукатурка. Будинок, загальна площа 170 метрів квадратних, 4 спальні кімнати, 3 санвузла, 2 гардеробні і велика кухня-вітальня. Ну що ж, пропоную піднятися, зайти всередину будинку, покажемо вам ремонт. Тут же в цьому будинку виконано хороший ремонт від забудовника. Все готово для комфортного проживання. Залишилось докупити тільки частково меблі і техніка. Запрошую вас на огляд будинку всередині. Почнемо зразу з гостьового санузла.
Ось у нас на першому поверсі туалет, велике панорамне вікно. Ось тут обов'язково ще потрібно доставити дзеркало, умивальник, душова, душовий блок і місце під пральну машинку. На підлозі на першому поверсі виконано керамограніт. Відповідно, тут водяна тепла підлога. Будинок опалюється за рахунок електричного котла водяною теплою підлогою. Велике об'єднане приміщення, кухня-вітальня, кондиціонер інверторний, виходи на терасу. Давайте покажемо вам терасу. Ось така чудова тераса у нас на другому поверсі. Сосновий ліс, гарна природа, співають пташки. Праворуч у нас вже живуть сусіди. Ось в тому будиночку також закінчують ремонт. Проходимо далі. Так, далі покажемо вам зону кухні. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, холодильник, мікрохвильова піч, духовка, велика стільниця, індукційна плита, вбудована витяжка, раковина і посудомийна машинка. Ось така чудова кухня. Також ось тут в цій частині передбачено місце під обідній стіл. І ось тут передбачено місце під телевізор, великий диван. Тобто це приміщення, де зазвичай сім'я проводить найбільше часу. Також у нас на першому поверсі є гостьова спальна кімната. Багато світла, простора кімната. Звертаю вашу увагу на нашу стелю, дерев'яні стелі, високі вони. В деяких місцях висота стелі 6 метрів. В кожному приміщенні є свій кондиціонер. Тобто в кухні-вітальні і в чотирьох спальних кімнатах стоять інверторні кондиціонери. Проходимо на перший поверх. Дерев'яні сходи, підсвітка у нас нічна. І на першому поверсі у нас ще три спальних кімнати, велика гардеробна. В цій частині котельня. Тут стоїть електричний котел, бойлер, система очистки води і вся інженерія. І ось тут знаходиться санвузол. В цьому приміщенні вже є ванна, біде, унітаз, два умивальники і велике дзеркало. І окремо три спальних кімнати. Давайте почнемо з цих кімнат. Ці кімнатки ідентичні, площа 15 метрів, кондиціонери, і в кожній з них у нас є свій вихід на терасу. Особливо гарно тут літом, в теплу пору року. Ви собі зможете відкрити двері, вийти на терасу, поставити меблі. Виглядає це все досить чудово.
Наступна кімната, вона ідентична, вона схожа на попередню. Така ж сама площа. Тут передбачено місце під телевізор. В цій частині буде ліжко, велике двохспальне, кондиціонер і також свій окремий вихід. І в цій кімнаті. Проходимо далі. У нас залишилась четверта кімната з власним внутрішнім двориком. По площі вона трішечки більша за попередні кімнати. Тут також у нас передбачено в цій частині місце під телевізор. Ось тут можна обладнати робочий стіл, ліжко, кондиціонер і вихід у такий невеличкий дворик. Як на мене, він дуже комфортний. Багато сонячного світла сюди потрапляє. Ось так це все виглядає. Чудовий будинок. На сьогоднішній день його вартість 275 тисяч. Площа будинку 170 метрів квадратних, ділянка 7 соток. Якщо вам сподобалась презентація, напишіть нам в Дірект. Ми вам вишлемо планування цього будинку. Ну і запрошуємо на перегляд. До зустрічі!